Мені позвонили, що отруїлись чадом мої брати. Я біг, мене обігнала швидка допомога. Судячи з того, що вона все-таки їхала, я був впевнений, що вони живі.
Ось так пригадує подію вечора суботи 10 грудня житель села Красносілля Володимирецької ТГ Анатолій Трохимчук. Того дня до нього зателефонувала сусідка пані Євгенія та повідомила, що горить будинок, у якому мешкають два рідні брата чоловіка.
Я, на жаль, не бачив, як виводили моїх братів. Сусіди мене пошкодували і відтіснили мене. Я вскочив в будинок, було таке відчуття, що, можливо, там ще хтось є. Тому я, вибачте, на колінах пройшовся по всьому будинку, і мене забрав мій двоюрідний брат, тому що мені стало погано. Я ще встиг прочинити вікно в протилежній частині кімнаті. Все інше зробив пожежний, який дохватився і відкрив далі вікно.
На жаль, та пожежа для одного з братів пана Анатолія стала смертельною. 61-річний чоловік помер у лікарні. У нього було близько 80% опіків поверхні тіла та отруєння чадним газом. А от життя молодшого вдалося врятувати. Наразі він перебуває у опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Прийшовши до тями, розповів рідним, як побачив охопленого вогнем брата та намагався його врятувати.
Молодший брат знаходився в іншій кімнаті і відчув запах. Коли він скочив в кімнату, вже старший брат горів.
Також чоловік розповів рідним, що могло стати причиною займання.
Імовірно, що це була свічка. А світло відключають дуже надовго, на 4 години, інколи на більше. Можливо, що свічку запалили, свічка впала, а так як все хімічне зараз, там штора хімічна, клійоночкою оббита стіна була, електроплитка чистенька накрита була клійонкою, можливо, це все загорілося.
Остаточних причин пожежі в оселі встановити не вдалося, навіть після обстеження осередку займання. Однак рятувальники впевнені, що все сталося через необережне поводження з вогнем.
Там було розглянуто декілька версій. Пожежа виникла при вході, ну, в кухні, при вході з правої сторони в кутку, там, де стояла електрична плита. Під час огляду електричної плити ознак аварійного режиму електромережі, ну, коли я оглянув відповідні провідники, вилку, штепсельну, саму розетку тощо, я не виявив. Підтвердити те, що там дійсно була свічка, я на даний час не можу, тому що ознак якихось парафіну, там я, ну, ознак свічки я особисто не виявив. Так само я не виявив недопалки.
Того ж дня у суботу, 10 грудня, на Володимиреччині сталася ще одна пожежа з летальним наслідком. На хуторі, що за кілька кілометрів від села Біле, вогонь повністю знищив житловий будинок. На згарищі місцеві жителі знайшли тіла господаря 1971 року народження та його співмешканки 1974-го.
Відповідно, Огляду місця події і опитування відповідно очевидців, осіб, людей, сусідів тощо, і так само який спосіб вели дані громадяни, і осередок вказує на те, що найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі по даному факту є необережність під час куріння.
З початку року у Вараському районі виникло вже 135 пожеж. Більшість займань сталися саме через необережне поводження з вогнем, зокрема пустощі дітей з сірниками, використання свічок як джерела світла та куріння в приміщенні. Тож рятувальники вкотре нагадують основні правила, які допоможуть мінімізувати шанс виникнення пожеж у господарствах.
Не залишайте без нагляду джерела відкритого вогню. Взагалі, якщо ви використовуєте якісь свічки чи інші горючі, ну, джерела відкритого вогню, ставте на якийсь негорючий матеріал. І якщо це у вас є якісь діти вдома, які перебувають, так само не залишайте без нагляду, не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками тощо. Не забувайте те, що також що куріння, ну, взагалі в приміщенні так само призводить, на жаль, до трагічних наслідків.
Також важливо дотримуватися норм експлуатації пічного опалення. А цієї осені до основних правил додалися ще й декілька. Через постійні відключення електроенергії слід вимикати всі електроприлади та з обережністю використовувати альтернативні джерела освітлення і обігріву оселі. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.